Наступним блоком слів, який вводиться тут, будуть е, слова, пов'язані з країнами, нашим там перебуванням, або нашим походженням, або проживанням в цих країнах. І тут, я думаю, ми зачепимо ще один важливий момент стосовно таблиці з закінченнями. Поки що цей момент закрито у нас синім прямокутником. Отже, ну давайте по порядку. Перше. Якщо ми хочемо сказати, що якась людина, або не завжди це може бути людина, якийсь продукт, якась річ походить з якоїсь країни. Отже, по-перше, давайте розглянемо список країн, який нам дається. Як завжди, я читаю, перекладаю. Отже, Deutschland – це у нас Німеччина. Österreich – Австрія. Ліхтенштайн. Ліхтенштейн. Е, далі, декілька назв міст, ну, таких ключових. Хоча в підручнику вам дається трохи більше міст, ну просто щоб вони у вас були нібито на слуху, можливо, десь колись ви згадаєте, що таке місто я вже чув, бачив, що це саме в Німеччині. Берлін. Ну тут я наводив не тільки німецький. Берлін, Паріс, Парі, Париж, Ром, Рим, ну, наприклад, Київ, Кривий Ріг. Ну, я думаю, Кривий Ріг треба обов'язково знати, тому що це місце, в якому ви живете наразі. Далі, декілька країн нетипових. Це Швайц, Швейцарія і Україна, наша з вами країна. Їх особливість в тому, що вони вживаються з артиклем. Ну, тут, в цьому блоці я його не писав, але це має бути артикль «die». Die Schweiz, die Ukraine. Але ми з вами будемо рідко вживати саме цей артикль, тому що коли ми з вами будемо будувати речення, що хтось або мешкає, або походить зі Швейцарії, або з України відповідно, то там цей артикль буде змінений. Далі. Коли ми хочемо, ну і цей список, він дублюється і в цьому блоці, і в цьому блоці. Країни можуть бути різні, додані. Єдине, от там є парочка останніх Швайц і Україна, на які треба звернути увагу. От з огляду на те, що вони дещо відрізняються від інших країн. А так, ми можемо доповнювати цей список, от там, де Німеччина, Австрія, Ліхтенштейн, можемо доповнювати і іншими країнами, наприклад, Spanien, Frankreich, Italien і так далі. Ну, наразі це все поки що. Давайте зупинимося на цьому списку. Ідемо далі. Для того, щоб сказати, що ми або хтось, або щось походить з однієї з цих країн, наприклад, або з такого міста. Для міста це також працює. Нам потрібно дієслово kommen. Ось воно. Що стосовно нього? Воно працює так само, як і всі решта дієслів. Тобто ми беремо його, думаємо, до кого воно стосується, тобто він походить, окей, тоді пишемо R і kommen, звичайно, закінчення N у нас перетвориться на закінчення T, яке притаманне от особі він. От, далі, обов'язково треба сказати слово aus, тому що ми не просто походимо Німеччина, наприклад, а ми походимо з Німеччини або з Австрії. Тобто це з, це і є слово aus. Ну а далі вам потрібно просто назвати країну. Er kommt aus, ну, наприклад, Deutschland. Все. Ну і з більшістю країн, насправді, цього буде достатньо. Er kommt aus Deutschland, er kommt aus Österreich, sie, наприклад, вона kommt aus Liechtenstein і так далі. Єдине, що якщо раптом наша країна виявиться однією з цих двох, вказаних нижче, ну, відповідно, як ви бачите, нам потрібно буде казати не aus, ну, вірніше, aus все одно залишиться. Єдине, що до країни додасться ще й артикль. Наприклад, давайте скажемо, що ми родом з України. Знову ж таки, шукаємо ми, це wir. Згадуємо, що в цьому випадку, коли ми говоримо про нас, можна нічого не міняти в слові kommen. Далі aus так само. Тобто до певного моменту все, ну, повторюється, все буде однаково. Єдине, що тепер не просто Україна, а aus der Ukraine. Просто тому, що назва нашої країни – це виняток в німецькій мові. Так само, як і Швейцарія. Є іще винятки, ну давайте поки що зупинимося на цих двох. Ось, їх насправді не так багато. Ось. Це якщо хтось щось походить з такої країни. Або можна назвати і місто. Наприклад, про себе я можу сказати Ich komme aus Дніпро. Тобто тут ні про які артиклі, оцей der точно не треба вживати. Не дивлячись, що там за місто. В будь-якому разі це просто буде назва міста і все. Ich komme aus Дніпро. Все, готово. Це з приводу походження. Якщо ми десь проживаємо, наприклад, я мешкаю в Кривому Розі, або я мешкаю в Україні. Знову ж таки, це або про країну, або про місто. Тоді нам просто потрібне інше дієслово. Це дієслово wohnen. Це мешкати. Зауважте, що тут літера Х не має бути прочитаною, тобто вона не звучить. Wohnen. Знову ж таки, це дієслово працює, як і будь-яке інше. Знову ж таки, там є закінчення, як і до цього. От всі дієслова, які ми обговорювали, там це працювало так. Тільки тепер нам замість слова aus, тобто ми не кажемо я мешкаю з Німеччини, ми кажемо, що я мешкаю у Німеччині. Ну, відповідно, так само, як в англійській мові, це слово in.
Відповідно, ну давайте скажемо, що ти мешкаєш у Австрії, наприклад. Починаємо, власне, проголошуємо на самому початку, про кого мова, про тебе. Далі беремо слово wohnen, не дописуємо n, приміряємось, яке треба закінчення, знаходимо його, це st, du wohnst. Ну а далі in, обов'язково теж, не пропустіть його. Österreich. Все, готово. Далі, е- ну це про країну. Наприклад, давайте скажемо, що я живу в Україні, в Кривому Розі. Ich. Знову ж таки, те саме слово wohnen, тільки вже з іншим закінченням, оскільки тут уже не ти, а я. Ich wohne. In, і от обов'язково не пропускаємо тут так само der, оскільки у нас мова про Україну. In der Ukraine. Ну і можна через кому продовжити в Україні, в Кривому Розі. In Кривий Ріг. Ну, довго писати. Про всяк випадок раджу запам'ятати особливо уважно, як пишеться Кривий Ріг і як пишеться Україна. Ну і як звучить, тому що Ukraine – це англійський варіант звучання, нам він тут не підходить. Отже, так ми можемо, наприклад, сказати про походження різних речей, наприклад, піца. Звідки вона походить? З Італії. От, Італія, ну знову ж таки, назва будь-якої країни, в принципі, гуглиться на німецькій мові. Якщо у вас там є якась дуже прям нагальна потреба сказати про якусь країну, якої немає в цьому списку, то ви можете подивитися і спробувати знайти її самі. Якщо з нею йде артикль, ну, про це, мабуть, ви теж дізнаєтесь, от пошукавши це слово. Тобто там має бути артикль «die», як я й казав, щоб воно було таким самим винятком, як Україна, Швейцарія. От, але, скоріш за все, це буде, це не буде винятком. От. Ну давайте, ми хочемо розказати про піцу. Давайте з неї почнемо. Піца. Знову ж таки, піца у нас походить, тому беремо слово kommen. Ну і от на цьому моменті треба призадуматися, а піца це у нас хто? Ну давайте вважати, що це вона, sie. Відповідно, закінчення Т. Pizza kommt. Не забуваємо про aus. Ну і пошукаємо і знайдемо, що Італія буде Італії. Поспішив я. Italien. От ми сказали про походження цього продукта, цієї страви. Наприклад, B M W походить з Німеччини. Ну або щось таке. Ну, ми про <coughs> речі будемо рідко говорити, якщо взагалі будемо. А от про людей, зауважте, що це важливий елемент знайомства. Типу розказати, хто ви, звідки походите, де ви народилися, де ви мешкаєте наразі. Іноді ці місця не збігаються. Zum Beispiel ich komme aus Дніпро, Aber ich wohne in Кривий Ріг. Я родом із Дніпра, але я мешкаю в Кривому Розі. От якось так. Тому, по суті, нічого нового. Єдине, у нас з'являється два дієслова, пов'язаних от з цими локаціями або походженням. Плюс комплектом з ними йдуть такі слова, як aus та in. Будь ласка, не переплутайте їх між собою. Aus – це з, коли говоримо про походження. In – це в, коли говоримо про поточне проживання, мешкання десь. От. Ну і відповідно назви країн. Всі країни, ну ладно, не всі, ну, крім України. Тут чотири країни: Deutschland, Österreich, Ліхтенштайн і Швайц. Про всяк випадок нагадую, що вони німецькомовні. Там розмовляють німецькою мовою. Ну, певною, можливо, варіацією, так скажімо, німецької мови. Ось, ну, окрім України, звичайно. Ну, міста тут не всі німецькі, тому в плані міст, знову ж таки, ну, детального знання географії від нас не вимагається на даний момент. Суто технічно. Так, це з приводу цього. І я думаю, на прикладі цієї теми ми можемо нарешті розкрити останній блок оцієї таблиці. Тому що насправді, окрім закінчення оцього, яким ми користувалися, комплектом до кожної особи іще йде ось таке от специфічне слово. Що це таке? Це слово «бути». Ну, тобто я є, ти є і так далі. В українській мові це слово не має такого широкого вжитку. От натомість в англійській мові має. Коли ви, скажімо, хочете сказати багато різних фраз от в англійській мові, вони передбачають використання цього слова «бути», так само, як і в німецькій. Тобто, коли ви на англійській мові кажете I am, you are, he is і так далі, це і є оце слово «бути». I am – це я є, you are – це ти є, ну або ви є, там по-різному, однаково воно звучатиме. Або he is, він є і так далі. Тобто це слово, воно присутнє і в англійській, і в німецькій мові. Просто в німецькій мові у нього більше, ну, різних варіантів, в англійській там менше їх. Отже, навіщо воно нам треба? І як зрозуміти, що от в саме цій ситуації варто його використати? А це ситуація, коли у нас немає якогось чітко вираженого присудка, тобто дії немає. Давайте наведемо приклад такого речення. Наприклад, якщо я хочу сказати, що я граю у футбол, то тут чітко видно, що ми маємо справу з дієсловом «грати». Відповідно, таке ж саме дієслово є в німецькій мові, і ми його вже вивчили і знаходимо, це слово «spielen». І от ми ним послуговуємося і надалі. Або, наприклад, я живу в Кривому Розі. Знову ж таки, це про слово «жити». Є таке слово в німецькій мові, це слово «wohnen». От ми його беремо і далі з ним працюємо. Але якщо я не хочу сказати, що я живу, наприклад, у Німеччині, або в Берліні, давайте візьмемо Берлін, столицю Німеччини. Я не хочу сказати, що я мешкаю там. Я не хочу сказати, що я там звідти родом. Я просто хочу сказати, я в Берліні, наприклад, сьогодні, або там на вихідних.
От. І отут є от ключовий момент. Давайте скоротимо це до такої фрази. Я в Берліні. Де тут дієслово? Тобто, яке дієслово нам шукати на німецькій мові? Немає, на відміну від попередніх прикладів. Але для німецької мови от відсутність дієслова, вона неприпустима, на відміну від української мови. Тобто в українській це звучить нормально. Я в Берліні, окей, ну, все тут правильно. А в німецькій мові так не можна. Тому от у разі, якщо вам хочеться на німецьку мову перекласти якусь таку фразу, в якій дієслова немає, то ми вимушені взяти, ну давайте уявляти, що це от запасне дієслово в нашій таблиці на такий випадок. Ну знову ж таки, треба дивитися, хто. Тому що цей варіант цього запасного слова, він має от, співвідноситися з особою. Типу, я був, або він був, це вже буде дещо по-різному. Ось. От. А як це зробити правильно? Е... Пропоную записати це речення. Ich. Знову ж таки, я в Берліні, нема дієслова. Відповідно, ми дивимося. Отут закінчення «е» рядом з «ich», але ми розуміємо, що нам нема до чого його докріплювати. Бо щоб це сталося, нам треба якесь дієслово, якого немає. Тому ми пропускаємо цей пункт і одразу переходимо далі до слова bin. От воно нам і треба. Це означатиме «я є в Берліні». Звичайно, в українській то in Berlin. Е, якщо б я пропустив слово in, тоді вийшло б, що я Берлін. Ну, звичайно, це не так. Це була б уже якась дивна помилка. Ось. Тому обов'язково, як я і казав, не забуваємо про ці от in. Ich bin in Berlin. Далі, наприклад, а ти в Кривому Розі. Du. І знову ж таки дивимося. Знову ж таки, закінчення з ти нам не знадобиться цього разу, бо дієслова немає. Беремо вже готовий варіант bist. Du bist in Кривий Ріг. Ось. Е- Далі. Ну, тут ми розглядаємо це в контексті місцезнаходження десь, в якомусь місті, в якійсь країні. Які ще є фрази, де теж часто зустрічатиметься це слово? По-перше, коли ми представляємося, ми можемо сказати Ich bin Іван. Відповідно, це звучатиме як я, Іван. Далі, е- наприклад, коли ми говоримо про це. От, є таке універсальне вказівне слово das. Ну і от, наприклад, це Анна. Оскільки Анна – це дівчинка, тоді ми беремо варіант для вона, sie. Тобто ist. Та, das ist Анна. Е, далі, Анна хороша, наприклад. Знову ж таки, де тут дієслово? А нема ніякого. Тоді тут знову ми приходимо до того самого. Анна ist. Ну і хороший буде gut. Анна ist gut. Далі. Ми можемо представити декількох людей за допомогою цього. От так само, як ми представили от в попередньому реченні das ist Anna.
Але дещо зміниться. Подумайте, якщо ми скажемо, що це Анна і Лаура, чим це відрізнятиметься від цього варіанту? Починатиметься все так само, das. Єдине, що якщо Анна, це у нас була одна людина, ну і відповідно, оскільки це дівчина, це вона, тобто ist. То у другому варіанті, там де Анна і Лаура, то це вже не вона, тому що їх двоє, це вже вони. Відповідно, знаходимо так, вони, sie, закінчення, ну цього разу пропускаємо, не потрібно вона нам цього разу. І бачимо варіант sind. Відповідно, вже беремо його, das sind. Анна und Лаура. Тобто, в цілому, випадок, коли нам дійсно знадобиться це слово, він буде дійсно дуже поширеним. По суті, це, от, знову ж таки, повторюю востаннє. В будь-якому реченні, <clears throat> в якому відсутнє дієслово як таке, тобто якась конкретна дія відсутня, так чи інакше, в будь-якому разі ви прийдете до використання цього виділеного фіолетовим слова «бути», бо без нього речення ваше розвалиться, оскільки в ньому обов'язково має бути дія. Якщо вона є, прекрасно, ми перекладаємо цю дію на німецьку мову, беремо це дієслово в якості присудка і міняємо закінчення. Але якщо нема чого перекладати в оригіналі, в українському, відсутнє дієслово, то у нас вже є заготовочка на цей випадок. Ми просто беремо вже готове дієслово bin, bist, ist або sind, так само підлаштувавши його, подивившись, хто саме у нас є, я чи вони, тому що варіанти відповідні відрізнятимуться. Якось так. На цьому все в цій частині.